Ви обіймаєте всіх, е, хто до вас підходить, чи, чи ви самі налітаєте на людей?
Ну, Вова обнимает всех лично прохожих, а я только знакомых.
А кого краще обіймати, приємніше, незнайомих дівчат, незнайомих чоловіків?
Не, у меня просто девушка дома, поэтому я приду, обниму ее. Будет чуть неприятно, если буду всех бегать обнимать. Вот так встретиться с друзьями, пообниматься.
Так не получится, надо, чтобы вы подходили, обнимали всех. Люди стеснительные, надо им подарить вот это тепло, обнять их. Можно даже в щечку поцеловать.
Обняться не хотите?
Давайте, обіймемось.
Гарного вам дня.
Дякую вам також.
Чи робили таке?
А вони бачать плакат, вони бачать плакат, і вони розуміють, чому саме вони, чому активіст підійшов до нього, до людини і обіймає її.
Чи було у вас якесь. е, Чи важко вам було вперше обійняти незнайомця, коли ви це робили?
Ні.
Що ви відчули?
Ну, ну тепло. Перше, що відчув, тепло, тому що це було приємно. І е, саме головне, що ми бачимо, що люди дуже радісно і активно е, сприймають от саме, саме е, дотик один до одного, і саме коли він йде від щирої душі. Це вже не перша акція. У нас, наприклад, понеділок було дуже така патріотична і, я думаю, перша акція е, в Україні, ну, в Західній це точно, це був патріотичне водохреща, де ми з Західної України Тернопіль, Хмельницький, Могилів-Подільськ, Чернівці, де ми пірнали з прапором України, і, ну, якби на меті було певне очищення та покращення нашого життя саме в державі Україна.
А ви могли б обійняти незнайомця сама?
Могла б.
Обійміть когось. Можете?
Може, давай вас.
Давайте.
Може бути і таке. Замерзла дитина, замерзла! Грію. Я тобі чай можу налити. Хочеш?
Ні, дякую.
Точно? Вони